Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Nissan Qashqai два дві тисячі одинадцятого року випуску, двигун один і п'ять дизель. Погано працює пічка і недостатньо видає тепла, тому власник заїхав до нас на промивку радіатора пічки. Зробили підключення. Ось чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Пішов викидати бруд. Зараз помиємо, побачимо на результат. Через деякий час е, бруду, бруд збільшився. Дивіться, які кусочки у нас. Але ржавчини немає, продукти накипі та остатки закам'янілого антифризу. Перевіряємо результати промивки радіатора. Погляньте, що відбувається. Зараз у нас вісімдесят дев'ять градусів на апараті і сімдесят вісім градусів в машині. Дуже гарно промився радіатор, просто валить як, як потрібно, як в новому автомобілі. Тому звертайтесь, якщо у вас є проблеми, промиємо ваш, ваш пічку або систему охолодження, вирішуємо будь-які питання. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!